Мир всім, Боже благословіння. Колись і зараз є храми і церкви, які зовні красиві, камінням, цегли зроблені, але вони мертві, безплодні, виконують традиції, обряди, фарисейство, більш матеріальне, чим духовне. Матеріальне знищується, а духовне вічне. Тобто вавилонська релігія, і ці церкви зникають. А живих камінчиків, яка церква, то вона вічна. Чого? Бо живі камінчики – це є перші учні Ісуса Христа, і вони виконують волю Божу, тобто виконують заповіт Божий, полюби Бога серцем, розумом, душею, полюби ближнього як самого себе, і виконують учнівство, тобто дії перших апостолів, як написано в Біблії, книги Дії святих апостолів, і світло для світла вони. Це тобто, як жива і плідна перша апостольська церква, як місія Слово Боже, жити по духу, смиряючи душу свою. Амінь.